Відсьогодні у Полтаві на перехресті вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка в районі одинадцятої школи діє новий режим роботи світлофорів. Там замінили контролер світлофорного об'єкта та встановили нову циклограму. Зробили це у зв'язку з високою аварійністю, про що свідчить статистика Д Т П, неодноразові звернення громадськості та інформаційні матеріали, в тому числі і на нашому телеканалі. Нагадаємо, за даними сайту міської ради, лише у серпні на цьому перехресті сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод. У зв'язку з цим підприємство «Міськсвітло» отримало доручення переглянути циклограму світлофора на цьому перехресті.
Змінилася сама циклограма, змінилося рух по напрямкам руху автомобілів. Є затримка по всім напрямкам руху автомобілів, окрім виділена полоса в межах десяти секунд при повороті на авіамістечко, на вулицю Петра Юрченка.
А по вулиці Станіславського у Полтаві обмежать рух транспорту до кінця жовтня. На вулиці Станіславського від перехрестя бульвару Щепотьєва із вулицею Колективної і Гребінки та від перехрестя вулиці Станіславського з бульваром Щепотьєва до вулиці Огнівської. Йдеться у рішенні Полтавського міськвиконкому.